Акумулятор Тесла на своєму місці.
Там
Як ми туди його засунули?
засунули, та взяли так і скинули. От так.
Нічого собі.
А, ну, друга спроба. Перша не вийшло, дуже важкий акумулятор, стріла задвигається назад, трохи переїхали ближче. Зараз спроба номер 2. По висоті пройшли, зараз будемо видвигати стрілу, подивимося, що вона. Могла б подумати Тесла, що її цей акумулятор буде змонтований. Я тебе не знімаю, Юр! Во-во-во-во. Все, пішов. Пішов. Пішов, пішов, пішов. Є. Практично є.
Ой-ой-ой.
А це ж тут розібрали верхушку, тут вже було вже утеплено.
А.
Зараз будуть будувати назад кришу.
Ага.